Всім доброго ранку. Це великодній пробіг, велопробіг в підтримку полонених полка Азов, 36-ї бригади морської піхоти і всіх тих, хто обороняв Маріуполь і зараз перебувають у полоні у рашистів. Нагадую всім, де б ви не були, в якому б ви місті не знаходились, навіть якщо ви десь в лісі чи в районі виконання, кожного разу, коли дружини, сім'ї полонених азовців, морпіхів, нацгвардійців, строковиків, які перебувають зараз на Сибірі, на окупованих територіях, ви маєте сідати на велосипед чи одягати бігові кросівки і бігти, бігти, терпіти через вашу лінь, через вашу біль в м'язах. Бо та біль, що ви відчуваєте, це ніщо в порівнянні з тим, що відчувають кожного дня, кожної хвилини наші хлопці, які обороняли Маріуполь, які билися як леви і, на жаль, все-таки рашисти-підараси їх все-таки полонили. Але ми всіх визволимо, маємо боротися, маємо крутити ці педалі до останнього, як до останнього вони, до останнього патрона їбашились на Азовсталі. Тому, друзі, всіх зі святом, хоча свято таке собі, особливо для тих, чиї рідні перебувають зараз у полоні, чиї рідні перебувають зараз безвісти зниклими, чи для тих, хто вже втратив своїх рідних на війні. Не лінуйтесь, сідайте на цей велосипед, що називається свобода, і крутіть педалі. Крутіть, крутіть, хлопці, педалі, хлопці, дівчата. Все. Всіх радий був бачити, чути. Слава Україні, слава морпехам, слава Азову, смерть ФСБ.